Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як люди адаптуються в новій країні. Поговоримо, які психологічні стратегії люди обирають, які з них найпоширеніші, про стратегії, які є найбільш здоровими, і про ті, які можуть призвести до життєвих криз. Почну, мабуть, з цифр, статистики, яка вона така змінюється. Ну, от на 25 червня 2025 року 5 мільйонів 900 тисяч українців є мігрантами в Європі взагалі, от, кількість іммігрантів. Найбільше в Польщі наших українських мігрантів, потім Німеччина, Чехія, Італія і Нідерланди. Ну і взагалі по всьому світу. Так? І трошечки хочеться поговорити, це відео буде якраз для людей, які проживають досвід такої міграції вимушеної, тобто про нас з вами. Є такий психолог Джон Беррі, він виявив, якщо я не плутаю, бо я можу переплутати імена, здається, його звали Джон Беррі. Він виявив 4 стратегії того, як себе поводять мігранти. Ну, це не малося на увазі там конкретно імміграція, яка пов'язана з війною, але так чи інакше можна спиратися на цю інформацію і якось спостерігати за собою, досліджувати себе, аналізувати свою поведінку, свої стани. І він виділив 4 таких стратегії, з якими я зараз з вами поділюся. Отже, перша стратегія – це інтеграція. Це коли я, як мігрант, інтегруюся в нову країну, в новий досвід. Вивчаю мову, можливо, ну, там, або мову тої країни, де я знаходжуся, Нідерланди, або англійську, яка, в принципі, допомагає, ну, є така міжнародною мовою і допомагає в цілому адаптуватися там, де б ми не були. Я, до речі, вибрала англійську, ну, Мабуть, також спираючись на своє відчуття безпеки і нестабільності, знаючи ситуацію, що коли сталося повномасштабне вторгнення і треба було нам десь виїжджати і так далі. І зараз я досі не впевнена, чи не станеться щось, тому обираю для себе англійську, ну і плюс мені так буде для моєї реалізації, так, якщо там відкривати бізнес, вести, ну, в Європі безпосередньо вже, вести клієнтів чи навіть блог. Це буде, ну, теж такою плюсом до і безпеки, і такої інтеграції моєї. Ви напишіть в коментарях, як ви обираєте. Ну, в той же час я, наприклад, потерпаю від того, що от я не можу навіть там волонтером піти тут, бо тут уже з минулого року десь трішки так правила стали суворішими. Якщо раніше з англійською мовою психологи, от мої колеги, вони працюють тут, і вони приходили лише з англійською, причому таким, можливо, навіть початковим рівнем, середнім. Багато знаю людей, то зараз вже так не можна. Ось. То, можливо, ті, хто вибрав для себе вчити, якщо ви в Німеччині німецьку, чи там в Чехії чеську, чи і так далі, чи в Нідерландах нідерландську, то дивлячись на те, ну, на свої пріоритети, ось так, не всі працюють в онлайні, як я, не всі можуть, ну, не всім то потрібно. І якщо робота, яка стосується, ну, там, фізична робота, чи та, яка, не знаю, десь потрібно підтверджувати дипломи і працювати там лікарі, чи ще хтось, вчителі, наприклад, так, які, в принципі, вивчивши мову, можуть класно тут і заробляти, і безпечно себе почувати, і, можливо, там подобається людям клімат, і, в принципі, все подобається, і вони там, можливо, навіть хочуть залишитись. До речі, за даними опитування, теж така статистика, 40 тисяч чи 40, да, 40 тисяч людей впевнені, що вони хочуть залишатися за кордоном. Наприклад, напишіть, якщо хочете, поділіться своїми станами, як ви для себе вирішили чи не вирішили. Я в попередніх відео розповідала про те, що важливо прийняти рішення на зараз. Я тут залишаюся, бо мені там небезпечно, і щоб легше було інтегруватися.
Але це не означає, що ви його, ну, не можете змінити і не можете взагалі ніколи приїхати. Ви можете. Але на зараз, щоб легше було, бо якраз от якщо ми говоримо про інтеграцію, цей етап, то це найздоровіша така реакція, бо я і вивчаю мову, і якось інтегруюся в суспільство тої країни, де я знаходжуся, і я так само не відмовляюся від своєї мови, від своєї культури, від свого, від себе, від своєї ідентичності. От якщо говорити про мене, я, наприклад, у мене ідентичність одна з – це я українка. І те, що я розмовляю українською в побуті, да, своєю рідною мовою, те, що я веду цей канал українською, що спілкуюся з такими самими українцями, і багато чого там святкую українські свята. Це все про підтримання моєї ідентичності. І в той же час я так само, наприклад, святкую і нідерландські свята. І ну, це дуже класно. Я, до речі, так згадувала про те, що наші ну, взагалі організації, там, волонтерські організації і наші менеджери, які з нами працюють, в нас є ну, прям такі люди, які з нами працюють, вони намагаються, ну, так, підтримувати оцю інтеграцію. Ну, мені так здається. Наприклад, у нас є одна із менеджерів, Лілі, вона наполовину українка, наполовину грузинка. І я, до речі, так думала про те, що вона нам організовувала такі заходи, наприклад, якесь українське свято, і ми там могли щось готувати разом, ну, якісь отакі, де збиралися всі українці, і щось ми готували, щось ми малювали. Тобто і творчість, і таке якесь, ну, прямо про ідентичність українську. А потім нідерландське свято, і вона теж нас збирає, і ми щось там робимо. І це, ну, я навіть зараз, коли говорю, мені це дуже просто важливим відчувається. Це так важливо для інтеграції багатьох людей в суспільство. І коли, ну, там, одна людина щось таке робить масштабне, на мою думку, мені це, ну, не знаю, мене це розчулює якось. І я помічаю так, як різні волонтерські організації або окремі люди, як вони стараються направити, ну, підтримати і направити, щоб люди легше переносили міграцію. Бо хтось може сприймати міграцію або те, що підтримують, чи там якось дають можливість вивчити мову. Тут, до речі, давали довгий час, не знаю, як зараз, і нідерландську, і англійську вчити, бо тут багато хто англійською говорить. Тут довгий час вона була як друга мова.
Ну, її всі тут розуміють майже. І вони дають таку можливість не для того, щоб нас якось там завербувати чи ще щось, щоб ми, типу, відмовились від своєї ідентичності. Ні. Вони це роблять для того, щоб дати нам інструменти, в тому числі для нашої безпеки, і щоб нам було легше. І мені, наприклад, ну я ж кажу, я відчуваю тут цінність. Є друга стратегія, вона називається такий інший шлях, асиміляція, коли я повністю занурююсь в іншу культуру, в інші звичаї. Да? Тобто, ну, якби я сказала, ну я все, я нідерландка вже, бо я тут живу. І я там вже не українка, наприклад. Бо, ну я ж кажу, те, що от згадала, їзда на велосипеді. <laughs> У мене ще є, я так жартувала нещодавно, що я тепер як нідерландка їжджу на велосипеді, але, ну, притримуюсь і нашої культури, тобто і так, і так. І так багато людей, і, ну, так, об'єктивно це така здорова модель. Асиміляція, коли я перестаю розмовляти рідною мовою, перестаю святкувати свята своєї країни, там українські свята якісь, да, повністю відмовляюся від культури і інтегруюсь, ну так, асимілююся з тою країною, де я знаходжуся. Тобто, ну, не знаю, ви зрозуміли, так? Там, ідентифікую себе як, наприклад, нідерландка. Воно може здатися, така стратегія, вона може здатися ну, успішною. І навіть можна, правда, досягти швидких результатів, швидкого там успіху, але насправді вона доволі непроста, бо коли я відмовляюся так швидко і взагалі відмовляюся повністю від своєї ідентичності і в нову кудись заскакую, да, це і може формувати і внутрішній конфлікт, і втрату своєї ідентичності, і, ну, такі непрості людина може відчувати. Чуєте, в мене там хтось б'ється на фоні. Да, тобто часто ця стратегія, вона може бути швидкою, але вона може вести до втрати себе, відчуття себе. Да? Ось так. Тому, якщо, ну, так, повідслідковуєте, як у вас. Ще одна стратегія називається сегрегація, розділення таке. Що вони так кричать? Мене хоч чути?
Сподіваюся, що да. Сегрегація – це коли людина не приймає середовище, в якому вона перебуває. Тобто, ну, таке розділення, відділення від того середовища, в яке вона потрапила, від нового середовища. Ну, наприклад, це коли на собі давайте приклади буду наводити, щоб ніхто не ображався. Я, наприклад, знаходжуся в своїй такій українській бульбашці, де спілкуюся тільки з українцями, і повністю відштовхую те, що пов'язано з нідерландським усім. З їхньою культурою, з їхніми звичаями і так далі. Тобто повністю відрізаю від себе це, бо, ну, і собі кажу, нащо мені це все здалося, я все одно поїду додому, мені це все не треба. Ось так може бути. Не вчу мову, ні, нічого. Там ми збираємося десь з українцями і, наприклад, кажемо, як то все погано. Ні, ну інколи ми так трошки робимо, там, особливо на погоду, це в нас ідеальний цей. І мені там навіть писали, так що ти там робиш, да? Що сидіти в Нідерландах, якщо можна десь і сонячно? Ну, у мене тут свої якби причини. Але і це той факт, який, знаєте, ну, класно, от сьогодні гарна погода, класно, але є такі моменти, як там і клімат і так далі. І навіть самі нідерландці можуть про це говорити, і, типу, ну, це нормально. Але коли ви тільки замикаєтеся на тому, щоб обговорювати недоліки і ну, якось, ну, навіть просто от ізолюватися. Це така, знаєте, це шлях до ізоляції. Коли я в своїй бульбашці закрилася, я не виходжу десь. Але ізоляція як творча адаптація, вона може бути. Да, в мене в самої був такий етап, коли я не хотіла виходити з номеру. Ну, навіть ну, не дуже безпечно воно відчувається, коли не знаєш мови, навіть тої англійської добре, щоб комунікувати з людьми. Виїхала з небезпечного середовища, потрапила в нове, тестуєш, не знаєш, наскільки воно безпечне, треба придивитися, побути, відчути себе. Мені, наприклад, потрібно певний час знаходитись на самоті, в собі і так, ну, якось повільно проживати те, що так, переварювати те, що зі мною стається, новий досвід. А потім я отак вийду і буду в парку вести відео, записувати і блог вести. Ось так. Що вам ще? Ага, ще одна стратегія, яку виділив Джон Беррі, це маргіналізація. Я записала, бо важко запам'ятати. Це коли людина не відчуває себе ні частиною нової культури, ні частиною своєї культури. Ну, тобто, от я ні там, ні там, я ніде. Я ніхто і я ніде. Коли я втратила підтримку тої спільноти своєї рідної і не здобула підтримку нової спільноти. І це досить така болюча стратегія. І, ну, от уявіть, да, цей стан. А хтось, може, проживає цей стан такий. Коли стан, коли тебе нема, він такий, не знаю, порівняно до страху смерті, як наче от, та я зникаю, мене не існує, щось таке. Він доволі тяжкий, непростий. Може вести навіть до таких депресивних станів. Ось так. Тому, якщо ви за собою відчуваєте схожі такі прояви, стани, можете тут написати, дайте знати, або ж звертайтеся за допомогою, виходьте з цієї ізоляції і відновлюйте свою ідентичність. Тобто, якщо ви потрапили в нове середовище, це не означає, що вам варто відмовлятися від свого. Навіть якщо ви не здобули підтримку, вам, ну, так стається, коли ти виїжджаєш в іншу країну, і не всі друзі. От у мене друзі, ті, які зі мною залишились, це ті, хто розуміє мій вибір, приймає його і не засуджує. І ми зберегли нашу дружбу, спілкування на відстані. Не всім так пощастило і не завжди так щастить. І може бути по-різному. Може бути таке, що ти виїжджаєш, а ті друзі, які в тебе були вдома, вони кажуть, ну, ти, не знаю, там, зрадниця, або ти мене покинула, або ти мене зрадила. І, ну, не хочуть спілкуватися. І це теж, ну, давайте так, це такі процеси, вони в ненормальній ситуації, де ми постійно в стресі, це може таке бути. І добре, якщо і людина, яка виїхала, і людина, і там подруга, наприклад, яка залишилась, вони обоє працюють з психологом, працюють зі своїм психологічним станом і в якийсь момент, ну, там, проговорюють, зляться, проживають, дозволяють собі всі прояви. І в якийсь момент приходять до того, що ну, до якогось взаєморозуміння.
Ну, або не приходять, так теж буває. Тобто, коли я віддаю все-таки тобі вибір, та, добре, ти виїхала, і ти маєш право на свою безпеку, там, свободу чи і так далі, на своє життя. Ось так. Тому, ну, якщо не вдається там відновити зв'язки, шукайте їх серед людей, серед нового середовища. Який би не був болючий досвід минулий, шукайте це ком'юніті серед нового простору. Це реально, як я вже говорила раніше, що да, є багато організацій волонтерських, які допомагають інтегруватися, і в тому числі там програма «Баді», де ти знайомишся з іншою людиною, яка допомагає тобі здобути друга, приятеля, людину, якій не байдуже, з якою можна поговорити, там, ну, просто навіть поговорити. Або мову попрактикувати, або і те, і інше. Є такі, от в мене позитивний досвід двох, я з двома дівчатами так взаємодіяла і досі з ними так спілкуюся. І це позитивний досвід того, що допомагає інтегруватися. Коли ти хочеш в свою мушлю залізти, ізолюватися від цього нового, від цих незнайомих людей, то це допомагає тобі якось все-таки знайомитись з новим середовищем через окремих людей. Через одну людину це безпечніше. Особисто для мене було через одну людину безпечніше знайомитися з середовищем, ніж через всіх багатьох якихось там людей, да, які там якось інтенсивно до мене. А я така: ні-ні-ні. <laughs> А от коли з одною людиною там або... Ну, і причому це так цікаво, що це не нідерландці, не нідерландки. Це була американка і Джейн, американка, а Софі, в неї батьки живуть в Німеччині, вона з Німеччини, мама в неї з Туреччини, тато з Німеччини, здається, так. Ось, тобто, ну, це все одно, це ті люди, які там більше, можливо, Джейн, вона взагалі більше 6 років тут жила, тобто це та людина, яка інтегрована вже в це суспільство, ну, там більше. І в той же час, ну, якось може тебе зрозуміти, твій досвід. Ось так. Що вам такого ще сказати? Я так подивляюся, скільки там 21:37, а зараз 20:04. Ну, до 8, да? До 7. Ще є декілька хвилиночок, трошки Ну, тобто, не знаю, підсумовуючи це відео, скажу, що така інтеграція, коли, до речі, багато дівчат, які, ну, не тільки дівчат, людей, українців, які знали англійську мову, і вони тут влаштувалися перекладачами працювати, наприклад, якісь волонтерські програми, або там, де біженців пункти прийому. І вони були таким місточком, як позаду мене, місточком між українцями і приймаючою країною, коли оце таке взаєморозуміння налаштовували, так, перекладали. І самі інтегрувалися, да, спілкувалися. Взагалі, коли ти знаєш мову, то набагато легше інтегруватися. Тому вчіть мову, навіть як би це не було складно, така моя рекомендація вам. Ось так. Я не знаю, чи про стратегії я встигну розповісти, щоб не спішити. Напишіть мені в коментарях, де ви зараз, в якій ви країні, як ви проживаєте досвід міграції чи вимушеної міграції, які стратегії обираєте, свідомо чи ні, ви ж розумієте, навіть якщо вам стратегія, ви послухали це відео і вам не сподобалась та стратегія, яка у вас є, ви ж розумієте, що ми несвідомо вибираємо ці стратегії і спираючись, ну, тобто, це найкращий вибір для нас, який ми могли зробити. І я розповідаю вам це, даю цю інформацію не для того, щоб ви якось там чи себе засуджували, чи якось там викликати у вас якісь почуття, які вам неприємні. Я це розповідаю для того, щоб ви бачили, помічали, розуміли ці стани, і у вас з'являлася ясність, що з цим робити. Бо з цим, правда, можна працювати. Це не означає, що це, ну, щось таке страшне, чи щось таке, що не можна змінити. Це можна змінити. Можна якось, ну, свою поведінку, своє бачення, свій погляд на середовище, свою взаємодію з середовищем, з іншими людьми. Ось так. Бережіть себе, піклуйтеся про себе. І Знайте, що це нормально. Нормально переживати такі стани. Нормально губитися, шукати, знов знаходити себе і знов губитися. І це такий динамічний процес. Просто дбайте про себе. Бо міграція – це доволі такий довгий шлях. І, як показує практика, ми думали, що все закінчиться і дуже швидко. І хтось, можливо, хотів там, я до цієї пори чую такі думки і фрази від інших людей, від українців, де ой, все, завтра їду, завтра все закінчиться, або там скоро все закінчиться, все, їду, не можу, їду додому. І ви продовжуєте залишатися, і це може викликати певні стани. Тому просто так приймайте, що зараз я тут, я вирішую тут залишатися, я вирішую інтегруватися в цю країну, в це середовище, і там вчити мову. І вивчення мови – це не зрада своєї мови чи своєї батьківщини, і те, що ви виїхали, не зрада. Це вивчення мови – це інструмент, який допоможе вам відчувати себе більше в безпеці. Інтеграція – це спосіб вашого буття, який допоможе вам зберегти себе найкращим чином, свою сім'ю і, можливо, бути корисними для тих людей, які залишились в Україні, для тих людей, які тут з вами вас оточують, для інших людей, якщо ви цього хочете, якщо у вас є така мета, таке бажання. Або просто для початку просто бути. Коли тривога не зашкалює, вона така в нормі, коли спокійно, коли можна видихнути і просто відчувати задоволення від життя, задоволеність собою, своїми процесами і не витрачати надмірний ресурс на те, щоб просто жити чи виживати. Ось так. Живіть, будьте. Дякую, що дивитеся і слухаєте. Обіймаю всім серцем.